Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чи можна подорожувати на джипі, не завдаючи шкоди природі. Це питання викликає багато суперечок, тому давайте спробуємо розібратися. Часто люди плутають два поняття. Це є, власне, offroad та експедиція. Якщо ми говоримо про offroad, то це процес заради самого процесу, подолання складних ділянок на підготовлених автомобілях. І люди приділяють увагу, власне, складним дорогам. А експедиція – це коли ви просто, використовуючи позашляховик, але це не обов'язково, ви можете їхати і на будь-якій іншій машині. І ви просто використовуєте це авто для того, щоб досягнути якоїсь цікавої точки, можливо, десь віддаленої від цивілізації, щоб розбити там намет, чи просто запалити вогнище, провести там день. В експедиції більше увага приділяється, власне, спорядженню для автономності, для перебування на тому місці, куди ви доїдете. А в offroad більше увага приділяється спорядженню саме автомобіля для подолання складних ділянок маршруту. Хоча в offroad весь маршрут то є складна ділянка. Тому, коли ви помічаєте чи особисто, чи десь на відео джип в горах, то не слід робити відразу висновків, що ці люди руйнують природу.
Отже, розглянемо більш глибоко, що таке offroad. Машини, підготовлені до offroad, зазвичай мають шнорки для подолання бродів, ліфт, тобто збільшення стандартного заводського кліренса над дорогою, е- грязові шини ем те, Mud Terrain, які дозволяють проходити різні, зокрема, болотисті ділянки. Ну, може бути ще якийсь додатковий обвіс. Також блокування диференціалів, ну цього ви зовні не помітите. І все це служить одній меті – проїхати там, де інші машини не проїдуть. Звичайно, під час цього може руйнуватися сама дорога, адже є болото і його ще більше розбивають. На жаль, є дуже, якщо не сказати регулярні, то дуже часті випадки того, коли складні ділянки починають об'їжджати по свіжій траві і при цьому можуть руйнувати цей трав'яний покрив. Отже, що таке експедиція? Експедиція, на відміну від offroad, це занурення в природу без шкоди для неї. В експедиції нема змагання, нема змагання між собою, між учасниками подорожі, немає змагання з бездоріжжям. І дуже важливий момент, що в експедиції зазвичай ви їдете одним екіпажем, ну, можете й двома. І для вас буде важлива автономність і збереження тієї техніки, на якій ви приїхали, щоб ви змогли і приїхати, і повернутися. Тому що, так як на offroad, у вас не буде ще п'ять-шість екіпажів з лебідками, які вас підштовхнуть, витягнуть і тому подібне. Яким має бути експедиційний автомобіль? Пам'ятаємо, що, як правило, вісімдесят відсотків дороги у вас буде проходити асфальтом. Ви можете їхати десь далеко і потім буквально кілька кілометрів пройти по е, ґрунтовках, по грейдерах. Знову ж таки, не по радикальному бездоріжжю. Занадто агресивна підготовка авто до експедиції робить його менш комфортним. Тобто, якщо ви зробите ліфтування, поставити надто агресивні шини, грязьові Ем Те, то ви погіршите його характеристики на твердому покритті, на асфальті. Ваша швидкість знизиться, центр ваги може бути вищий, і значить авто буде складніше керуватися в поворотах, будуть шумні шини, підвіска може бути жорсткішою, і вам буде не так комфортно добиратися до вашого пункту призначення. Що вам буде потрібно для експедиції? Яким має бути експедиційний автомобіль? Ну, звичайно, в першу чергу це мав би бути повний привід. Хоча і без нього можна, але все-таки він надасть вам впевненості при проходженні якихось трошки складніших ділянок маршруту. Наступний пункт – це кліренс. Теж бажано, щоб він був вищий. Достатній кліренс двісті сорок, ну і до двохсот вісімдесяти міліметрів. Вище, ну, вам просто не потрібно, і це вже зовсім інший клас машин і інші витрати на такі авто. Важливим елементом експедиційного авто є шини. Я рекомендую встановлювати шини А Т All Terrain, який є оптимальним варіантом, який поєднує тверді покриття та бездоріжжя. Тобто рисунок не надто агресивний, але все-таки вже це не дорожня шина. Також ваше експедиційне авто може мати шноркель, який, ну, потрібен для подолання бродів, але ну, я не думаю, що ви в експедиції своїй будете заїжджати в такі броди, де вода буде там доходити до половини дверки і може щось зробити двигуну. Але, в свою чергу, шноркель допомагає на польових дорогах, адже тоді забір повітря відбувається значно вище від рівня дороги, де менше пилюки. Ще один елемент, який потрібен, це лебідка. Ну, моє авто не обладнане лебідкою, і я використовую монтажно-тяговий механізм або ручна лебідка. Можна також використовувати і руч... домкрат рейковий, хайджек так званий. Е, є на моєму каналі відео і про використання цих засобів для е, того, щоб в якійсь надзвичайній ситуації своє авто ви могли витягнути. Але здебільшого, знову ж таки, в експедиції ми не попадаємо в настільки екстремальні ситуації. Також рекомендую мати з собою невелику лопату яка може знадобитися вам для відкопування з піску чи якогось болота або снігу, сокиру, ну теж знадобиться в багатьох ситуаціях, і невелику е, ручну пилку, ножовку. Зрізати якісь гілки, які десь там щось перешкоджають проїхати, ну, самі розумієте. Якщо ж ви будете використовувати ще лебідку, то треба мати вам якийсь комплект тросів і корозахисну стропу для зачіпання до дерева. Також для забезпечення автономності вам буде потрібен запас пального, запас продовольства, питної води або місце, де ту саму воду набрати. Також вам буде потрібен запас електроенергії, адже вам потрібно, можливо, зарядити якісь гаджети, ну і просто мати там якийсь комфорт і освітлення. І, звичайно, у вас також має бути з собою або намет, або якесь спальне місце в машині. Ну, якщо чесно, я прихильник наметів, але і варіант ночівлі в машині, особливо коли холодно, також може бути непоганим. Правда, його трошки, можливо, складніше організувати. Більше про підготовку авто до експедиції я постараюся розповісти в інших в наступних відео. Отже, позашляховик в експедиції. Часто можна почути таку думку, коли співставляють разом поняття джип, наприклад, і Карпати, то відразу виникають гнівні думки про нищення природи. Але це не завжди відповідає дійсності, і позашляховик у експедиції може бути не набагато більш шкідливим, чим велосипед або піший туризм. Чому я стверджую про те, що експедиція не шкодить природі? Ну, по-перше, головне правило будь-якої експедиції – це рух тільки існуючими дорогами. Так, ці дороги можуть бути якісь лісові, гірські, але це все-таки дорога, дорога для автомобіля. Жодного руху лісовими стежками, виїзду на вершини, ну, хіба за виключенням, якщо це якась там полонина і дійсно є нормальна прокладена дорога до цієї вершини, бо і такі випадки також є. Відповідальні мандрівники не залишають після себе сміття, не рубають ліс. Зазвичай ви маєте з собою газ і таким чином готуєте їду. Що таке експедиція? Це просто окремий вид туризму, який також має право на існування. Відповідальний водій експедиції не руйнує природу, він дбає про збереження екосистем Але такий формат подорожі дозволяє не витрачати багато часу та енергії на досягнення якихось місць, дозволяє перебувати в значно більшому комфорті, адже в машину ви можете завантажити, ну, практично все, що хочете. Зручніший кемпінговий намет, якісь е, надувні меблі часто люди беруть, ті ж самі столики, крісла, запас продовольства. Адже не всі люди хочуть і не всі можуть ходити в досить е, складні, навантажені е, піші походи. Хочу звернути вашу увагу на те, що я також, крім того, що їжджу в гори чи в якісь мандрівки на автомобілі, я також їжджу на велосипеді і ходжу в піші походи. Про це ви можете знайти також відео з описами треків, з описами маршрутів на моєму каналі. Тому не слід вважати мене прихильником суто автомобільного експедиційного варіанту подорожей. Отже, ми з вами розглянули основні аспекти такого поняття, як експедиція, як правильне використання позашляховика на природі, зокрема в горах, адже стосовно цього часто точаться суперечки. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу підтримати його лайком, також прокоментувати, адже цим самим ви допоможете розвитку каналу, тому що алгоритми YouTube працюють саме так. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей, до наступних цікавих відео.